Він буде матовий зелений, він буде трохи дорожчий. Гарантія на цей автомобіль складатиме 6 років або 200 тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. Фара виглядає як квітка, яка щойно розпустила свої пелюстки. Вона називається Prestige і вона є максимальною. Їх прибрали повністю. Десь наприкінці жовтня, на початку листопада з'явиться JETOUR T1 вже з гібридною установкою. Друзі, всім привіт! З вами канал Авто на дотик. Мене звати Сергій. І зараз я вам покажу автомобіль, який ще з 24-го року продається в Китаї під назвою Jetour Freedom. В нас в Україні цей автомобіль називається JETOUR T1. І саме його ми сьогодні з вами будемо вивчати. Сьогодні офіційно представлено дві комплектації. Цю, яку ви зараз бачите на екрані, вона називається Prestige і вона є максимальною, та простіша, яка буде називатися Premium. Зараз також офіційно представлені два кольори: це оцей сірий та чорний. Трохи пізніше ви побачите автомобіль JETOUR T1 в спеціальному кольорі, який буде лише в максимальній комплектації Prestige. Він буде матовий зелений, він буде трохи дорожчий, цей автомобіль, ніж, наприклад, ось цей, який ви зараз бачите. Та ще трохи згодом, десь наприкінці жовтня, на початку листопада, з'явиться JETOUR T1 вже з гібридною установкою. Завжди показую вам, як виглядають ключі. І ті, хто уважно слідкує за каналом, бачив, що JETOUR T2, наприклад, мав ключі ширші, ніж ось ці. Також ви бачите, що тут вже є обов'язково автозапуск, він трохи тонший, і мені цей по якості подобається більше, ніж, наприклад, тому ж Jetour T2. Гарантія на цей автомобіль складатиме 6 років або 200 тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. Ну і міжсервісний інтервал складатиме 1 рік або 10 тисяч. Звісно, ми починаємо вивчати автомобіль завжди спереду. І перше, на що я хочу, щоб ви звернули увагу, так це на фару.
Фара виглядає як квітка, яка щойно розпустила свої пелюстки. І ми бачимо, що тут є окремі 8 діодів білого кольору, це в нас буде денні ходові вогні. Так само тут же будуть і показчики поворотів. Головне світло, ближнє та дальнє, воно також буде LED, і воно знаходиться так само в лінзі. Трохи нижче ви побачите, що є передні протитуманні фари ледівські і теж в лінзі. Датчики паркування, всього попереду їх два, один знаходиться тут, інший там. Бачу якусь дренажну систему, <laughs> скоріш за все, чи я поки що не розібрався, що це таке, тому що так само цей виріз буде і з тієї сторони. Бампер повністю матовий. Оця частина викрашена в колір. Напис «Jetour» великими буквами. Ну, це для мене і для вас, скоріш за все, вже теж звично, що Jetour пишеться великими буквами. Трохи глянцю, але не багато. І він гарно поєднується з фарою. Камера переднього огляду розташована тут. А ось тут буде адаптивний круїз-контроль. Радар знаходиться саме тут. Взагалі, передня частина цього автомобіля масивна, широка, і вона має квадратні форми. Якщо ви придивитесь, то будь-що реально буде або прямоугольне, або квадратне. Тобто щось округленого я зовсім не побачив. Обов'язково я вам завжди рекомендую в такі автомобілі довстановлювати сітку в передній бампер. Бачимо і тут, і тут, ну і звісно, ось тут вона не буде зайвою. Збоку цей автомобіль виглядає дуже схожим на автомобіль Jetour T2, який ми з вами, звісно, вже вивчали. Розмір колеса буде 235 на 60 19. Гума GT, китайський виробник. Якщо ви придивились, то диск має іншу форму, він відрізняється від Jetour T2. І пам'ятаєте, там були такі яскраві зелені вставочки, ще й попереду на бампері, позаду на бампері. Щоб ви розуміли, в цій поставці цього вже не буде. Не тільки в Jetour T1, та навіть в Jetour T2. Їх прибрали повністю. Ну і сам вид цього колеса мені, чесно кажучи, подобається. Передні гальма будуть дискові вентилюємі, позаду будуть звичайні дискові. Бачите, що є порожки, на які буде зручно становитися. Кліренс 204 мм. І що мені подобається, то те, що тут така ж сама буде, така ж сама колісна база, як в Jetour T2, і вона складатиме 2800 мм. Тобто його реально місця цього в салоні вистачає. Це муляж. Багато хто думає, що це світиться, але, на жаль, ні. Так само бачимо, що збоку він теж має багато квадратних форм.
Трохи глянцю на дзеркалах, подвійні показчики поворотів, бокова камера, датчики сліпих зон, звісно, в цій комплектації будуть. Реально дуже крута комплектація саме Prestige, вона сильно відрізняється від звичайної комплектації преміум, яку я вам теж обов'язково пізніше покажу в повному огляді. Ну і, наприклад, тут буде багато активної безпеки, така, як я вже сказав, датчики сліпих зон, екстрене гальмування, втримання в полосі. Коли ви захочете відкрити двері, воно збоку вам, і хтось збоку буде їхати, воно вам повідомить. Так само, коли ви виїжджаєте назад, воно теж буде вам повідомляти, що збоку хтось рухається. Ну і ще багато опцій, які реально круті. Ну, 4 камери, датчики паркування попереду, позаду. Тобто комплектації сильно одна від одної відрізняються. Безключовий доступ ми з вами теж бачимо. Двері важкі, глянцеві вставочки ось тут, а тут вже буде мат. В цьому автомобілі є і панорамний дах, і є релінги. І вони зроблені максимально якісно. Це мені теж подобається в автомобілях Jetour, що T1, що T2. Тобто тобі прям хочеться щось зробити з ним, а якість гарна. Я б навіть сказав, висока. Ну, і ось тут ще одна вставочка з чорним глянцем. Це в нас скло. Взагалі це відео як маленьке порівняння Jetour T2 з Jetour T1. І якщо я казав, що збоку вони дуже схожі, то позаду вони повністю відрізняються. Наприклад, в Jetour T2, ви пам'ятаєте, був ковпак, а тут його вже немає. Тобто додаткове запасне колесо, воно вже не зовні, воно буде всередині, і зараз я вам його покажу. Тут так само всі лінії квадратні. Стоп виглядає так само, як і фара. Теж ця квітка, але тут будуть габарити і стопи в цих 8 діодах. Тут у нас посередині буде показчики поворотів. Оці лампи тут і ось тут – це задні вогні. Трохи збоку це вже задні протитуманні фари, а ось тут це катафоти. На відміну від переднього бамперу, позаду вже будуть 4 датчика паркування. Напис червоного кольору, який ви зараз бачите, говорить про те, що саме ця комплектація буде мати повний привід. Трохи пізніше ви і про нього все почуєте. Ну і, звісно, Jetour, напис він великими буквами, як завжди, займає майже повністю задню частину задньої кришки. Тут у нас додатковий стоп-сигнал, євротонування, камера знаходиться посередині.
І ви побачили, що тут електропривід кришки багажнику. Об'єм багажника має 574 літри. Якщо ми будемо складати ці сидіння, то він матиме 1262 літри. Тверда підлога, запасне колесо розташовано ось тут. І оце місце теж для великої кастрюльки. Ну і бачимо, що для маленької так само є місце. Домкрат, балонник, і єдине, що я не бачу, його не було в цій поставці, так це шторочки, яка могла б бути ось тут. Сидіння складається лише звідси, і вона буде з рівною підлогою. Хотів, щоб ви побачили, що тут подвійне відкриття капоту, пневмоопори є. І відразу хочу вам нагадати, що це буде комплектація Prestige. Пам'ятаємо, що в Україні зараз офіційно продаються комплектація преміум та Prestige, і преміум матиме інший двигун. Це буде обов'язково передній привід, ну і, звісно, інша коробка. Тобто в преміумі буде 1,5 турбобензиновий двигун, в якого 170 кінських сил та 270 ньютонометрів крутного моменту. Тут же стоїть 2,0 турбобензиновий двигун, в якого аж 245 кінських сил та 375 ньютонометрів крутного моменту. І цей двигун вже працює не з роботом, а цей двигун працює з восьмиступеневим класичним автоматом з гідротрансформатором. Ну і звісно, тут же буде повний привід і муфта від іменитого виробника Borg Warner. А тепер гляньте разом зі мною, як вона виглядає всередині. Перше, це soft-touch панель. І ось тут я бачу, що є муляжна така строчечка, бачиш, яка переходить в справжню сірого кольору. І трохи нижче ми вже бачимо помаранчеву. І ось такі самі помаранчеві строчки будуть далі в кадрі. Тут екошкіра, тут тканина, твердий пластик і під алюміній зроблений пластик. Ось тут якась деталь, я не розумію, для чого вона. Ну, вона є. Відразу ви можете побачити, що тут преміальна аудіосистема Sony, в якій буде 8 динаміків в салоні і 9 сабвуфер, який знаходиться в багажнику. Відразу хочу ще показати, що сидіння водія, воно комфортне і воно автоматично від'їжджає. Звісно, тут є пам'ять, звісно, тут є електропривід передніх сидінь, ну і вентиляція, підігрів передніх сидінь тут так само вже буде. Ось ці строчечки помаранчеві, перфорація. І бачимо, що такі ж самі строчки є навіть на торпеді. Soft-touch панель.
Виглядає як шкіра, але ні. Це просто soft-touch панель. Давай відразу покажемо, як вона виглядає позаду. Ну і, звісно, після цього вже сядемо та трохи покатаємось тут по території, щоб ви разом зі мною зрозуміли, комфортний цей автомобіль або ні. Порожик. Ось така зручна ручка, яка якісно зроблена. Тут же твердий пластик. Ну і ці строчки так само, як і були на передній дверній карті. Напис Sony. Місця тут вистачає, ще раз, колісна база 2800, це означає, що тут реально багато місця. Те, що мені було приємніше бачити, то це якби тут була чорна стеля. Бачимо, що вона сіренька, але панорамний дах, люк відразу все змінює, і мені це надзвичайно подобається. Маленькі кармашки, тут два, тут один. Тут ми бачимо, що є USB вихід, Type-C вихід. Ну і, звісно, підігрів задніх сидінь натискається ось тут і ось тут. І, як я люблю завжди казати, це що, Владік? Правильно, підлокітник позаду на два підстаканники. Давай покатаємось. Ой, як гарно виглядає напис Jetour. Піщані такі хвилі пішли. Цей екран має 10,25 дюймів, цей в цій комплектації 15,6 дюймів, в принципі, такий самий, як і в Jetour T2. Тут бачиш, да, вже не червоні точечки, а будуть помаранчеві. Ну і, звісно, ці строчки теж помаранчеві. Різні картинки маємо. Давай клімат відразу перевіримо. Можемо налаштовувати як тут, так і ось тут посередині, як клавіші. Ну, це в нас аварійка. Бездротова зарядка, місце для смартфону. Тут такі теж хвилясті лінії. І от це кругленьке, це у нас буде налаштування як повного приводу, так і режимів спорт, еко, ну і тому подібне. Ось воно перемикає. Камера заднього, вибачте, камера 360 вмикається ось тут. Допомога при спуску і система автохолд, коли вона буде самостійно вас тримати в пробці. Ця ручка перемикання передач виглядає так само, як і в Jetour T2. На себе підтягнули, це буде драйв. Ну і назад, звісно, треба вперед штовхнути. Натискаючи на букву П, ми зупиняємо повністю автомобіль. Давай покатаємось.
Відразу буду показувати головний екран. Що мені подобається в цьому автомобілі, так це те, що коли ти пересуваєшся на ньому на будь-якій поверхні, йому просто все одно. Він їде там, де тобі хочеться. На ньому можна мандрувати, на ньому можна їздити на рибалку, на ньому можна їхати в гори, на піщані якісь поверхні. Ти нічого не боїшся. І кліренс 204 мм це доказує. От, наприклад, давайте тут зараз з вами піднімемось і побачимо, що це дуже легко робиться. Відразу натискаю на ось цей екран, він нам буде показувати і кути нахилу, і датчики тиску, все показує. Тут же радар для долання бродів, тобто він буде показувати глибину і наскільки це можливо, ну, щоб заїхати в цю глибину. Ще багато систем. Прикольно, да, виглядає? Тобі подобається? Мені також. Будь-яка поверхня. Ну, от давайте тут спокійно з'їжджаємо на цьому автомобілі, і воно реально м'яко це робить. Ну, дуже м'яко. Жаль, що камера не може передати ці відчуття, які, ну, зараз я, наприклад, відчуваю. Максимальна швидкість цього автомобіля 190 км. І скільки бак? 70 літрів. Бак 70 літрів. В середньому витрати пального складають приблизно 9 літрів. В принципі, цього вистачає, щоб ви могли спокійно їхати кудись далеко. На цьому баці ви можете проїхати багато кілометрів. Є маленька затримка, потім вмикається турбина і вона починає розганяти цей автомобіль дуже швиденько. Реально пропоную кожному приїжджати обов'язково перед тим, як ви плануєте купити все ж таки собі новий автомобіль, подивитись на JETOUR T1. Класна тачка, мені подобається. Як я сказав, є маленька затримка, а потім він спокійно розганяється. І дуже м'яко на нерівній поверхні, ну дуже м'яко відпрацьовує ходова частина. Після того, як ми покатаємось тут по території, ми з вами відразу поїдемо та піднімемо цей автомобіль на підйомник для того, щоб ви разом зі мною змогли вивчити, як він виглядає знизу. Автомобіль вже на підйомнику, і з його вивченням мені, як завжди, допоможе Владислав. Привіт!
Привіт.
Починаю звідси і пішли коротенько далі.
Так, позаду в задньому бампері ми бачимо заготовку під фаркоп. От, рухаючись далі, це вже починається вихлопна система. Глушник роздвоєний, так.
Подвійний. Спортивний.
Ну, звісно.
<laughs> Далі.
Далі.
Складна якась, бачу, задня підвіска, багато якихось важелів.
Ну, тут насправді трошки є про що розповісти. Це, по-перше, задній напівпідрамник.
Угу.
Одразу позаду нього йде задній редуктор виробництва BorgWarner, до речі.
Я вже казав, крута штука, є таке.
Задній стабілізатор, важіль нижній, пружини, амортизатори, задні гальма дискові,
Да. Попереду будуть вентилюємі. Да?
півосі.
Да.
Рухаючись трошки далі, вже починається паливний бак.
70 літрів його буде об'єм.
Угу. І
Захисти такі, і оце
так, це у нас тут йде, так як автомобіль позиціонується як авто для бездоріжжя, це додатковий захист під задній редуктор, ну, з такого товстенного металу.
він навіть товстіший, ніж захист під двигуном.
Так?
Угу.
Так.
А це в нас,
Це актуатор заднього приводу.
зрозумів.
Угу.
Переходимо далі.
Далі, це у нас резонатор вихлопу. Ну, такий теж величезний.
Масивний.
Угу. Як правило, на автомобілях він рази в два менше.
Да, є таке.
Ну і поруч проходить у нас кардан. От. Це наш підшипник кардану. От, він на досить такому великому кронштейні кріпиться до кузова. От. Далі йде в нас вже другий каталізатор, так як це Євро 6, то там присутні додаткові датчики перепаду тиску, ось він.
Владя, ну покажи. Перепад перенесли сюди. Ну, зручно для заміни, але незвично там, де він розташований.
Ну, скажімо так, міняти його, думаю, нікому не хотілося.
Згоден повністю. Перший каталізатор зараз намагається Влад вам показати. Ось, да, ось тут він. Бачимо, двигун цей має 245 кінських сил і 385 ньютонометрів крутного моменту.
Угу.
Работає він в парі з восьмиступеневим класичним гідротрансформатором власного виробництва.
Так.
Далі.
Далі, буквально трошечки до ходової частини вже починається металевий захист, який йде по заводу.
Ага, і ось тут можеш відразу показати. Владік, знизу просто покажи, з написом Jetour окрема кришечка для легкої заміни мастила та
Фільтр оливи.
фільтра оливи.
Да. Попереду по ходовій частині це вже привичний до нас всіх Макферсон.
Ну, візуально так побачили, що воно таке, правильно?
Так, теж дискові гальма, вентилюємо.
Да, попереду, да. І бачу, що фетровий матеріал, арочки, щоб трохи вона була тихіша. Антикорозійну обробку, ну, в будь-якому випадку рекомендую доробляти. І ось тут Владіка вже не буду просити показувати. Я коли показував спереду автомобіль, то ми бачили, що є два отвори на передньому бамперу. Я сказав, що це дренажна, скоріш за все, для дренажної системи. Але це Що в нас?
Це в нас регулювання протитуманних фар.
Передніх протитуманних фар. Будемо закінчувати. Я тобі щиро дякую за допомогу. Ну і закінчимо на цьому наш відеогляд. Ще раз хочу нагадати, якщо ви хочете купити собі цей автомобіль, то ви можете зробити це в офіційного дилера JETOUR, який знаходиться в місті Одеса на Київському шосе УКРАВТО Одеса. Обов'язково також не забувайте, що ви можете скористатися промокодом «авто на дотик», який я залишу тут під цим відео. Звісно, це відео вже підійшло до кінця, і я сподіваюся, що воно вам сподобалось. Не забувайте, що треба, як завжди, ставити лайки, підписуватись, писати якісь приємні коментарі, неприємні також можна, але трохи менше. Ну і слава Україні! До нових зустрічей!